Коли вам нежить заважає, Евказолін допомагає.
Час новин в марафоні. Цей ранок для вас працюють команди «Фактів I C T V» та «Вікон С Т Б». Вітаю. Вночі ворог атакував Дніпро і область дронами. Постраждало чотири людини. Про це повідомив голова обласної військової адміністрації Валентин Резніченко. П'ять безпілотників знищили українські військові. В самому обласному центрі ворог поцілив у логістичне підприємство. Саме там і постраждали чотири працівники. Їх ушпиталено троє тяжкі. Була сильна пожежа, горіло понад три тисячі квадратних метрів складів. Пожежу ліквідували. Гатили Нікопольському району. Під дощем з ворожих градів та важкої артилерії опинилися дві громади – Мирівська та Марганецька. Востаннє російські снаряди пошкодили приватні будинки та підприємства. Люди не постраждали. Звільнене, але й досі під регулярним ворожим вогнем жителі села Осокорівка на Херсонщині, як росіяни буквально знищили, повертаються до своїх хат. Люди відроджують свою батьківщину, хоч і досі потерпають від прильотів російського залізяча. Репортаж Христини Венгеляускайте.
Разом із сином пан Валерій ліквідовує наслідки рускава міра. Чоловік один із двох сотень людей, які нині мешкають у звільненій Осокорівці. До повномасштабного російського вторгнення населення було вдесятеро більше. Покинути рідні оселі місцевих змусили безупинні щоденні обстріли окупантів.
Вам це не передати. Оцей дом культури тако ходив. На городі воно клаптик города, там шість прильотів.
Особливо потужно це село російські нелюди накривали у святкові дні. Місцеві згадують, як за три дні до Великодня прицільно гатили по будинку культури. Окупанти знали про тамтешнє укриття і що більшість селян від ворожих снарядів, бомб та ракет ховаються саме там.
Бачите? Оце таке, таке на нас летіло.
Потрощений будинок, господарські споруди та усіяне смертоносним залізяччям подвір'ям. Пані Тетяна проводить нас до того, що лишилося від її будинку. Оселю розбила ворожа авіація.
Бачите? Тут не було нічого. Літак другий раз летів, я заховалася таково. Бом-бом-бом-бом, бомбить, в неї не було. Це відкрите небо. Понаходила якихось дощок, де мала, понаходила. І так закрила. Оце прибирать. Все, ось, бачите, перебите все. Все перебите, стекло, все перебите.
Росіяни мародерили, забирали цінні речі та побутову техніку, постійно тероризували мирне населення, а на колишніх правоохоронців чи військових влаштовували сафарі.
Ходили по домам, шукали, де атошники. От я чого більше боялась, мене син теж. Чуємо, там, там провіряли, на горіща лазили.
Військові так званої Другої армії світу зайшли в невеличку Осокорівку на початку березня та вже у квітні тікали. Наші захисники почали блискавичний наступ.
Автомати наставили, вони так тільки ходили, вони довго в нас не були. Вони зайшли в нас у березні, У березні місяці, то вони так заїхали, виїхали, заїхали, виїхали, Б Т Р, танок. І оце тут по селі вони так їздили, а тут тобі наші прийшли, наші українські війська, і вони їх отсунули, тут навіть тут один убитий є їхній.
І хоч українським військовим вдалося вигнати ворога, довгий час село залишалося під вогнем. Люди чекали, допоки наші захисники далі посунуть лінію фронту. І це сталося.
Благодаря тому, что было спланировано, благодаря подготовке, фактор неожиданности. И вот арта работала хорошо. Они их, понимаете, вот они их накрывали. У нас было по времени все расписано и сказано, что смотрите, мы начинаем, мы идем, пока есть там серая зона. Через двадцать минут артиллерия заканчивает свою работу, потому что мы должны сблизиться.
Осокорівка вже остаточно звільнена, але й досі під хаотичним російським вогнем. Понад місяць окупанти прицільно б'ють по селу. Тут жодного вцілілого будинку. Ворожі артилерійські обстріли знищили вісімдесят відсотків інфраструктури. І хоч окупанти фактично стерли все, мужніх українців так просто не зламати. Частина Осокорівки вже зі світлом та водою, на черзі відбудова. А відтак звільнення всієї Херсонщини від кремлівських нелюдів. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти I C T V, Єдині новини.
Країна-агресор сильно помилилася у своїх розрахунках. Про це, виступаючи перед студентами Національного університету Острозька академія, заявила віце-спікерка Олена Кондратюк. За її словами, ворог розраховував, що ключові державні інституції в Україні – президент, Верховна Рада та уряд – будуть дезорганізовані, а депутати розбіжаться. Однак цього не сталося. Парламент вчасно проголосував за запровадження воєнного стану, і це забезпечило стійкість усієї державної влади в Україні. Також депутати оперативно збільшили фінансування Збройних сил на триста шістдесят п'ять мільярдів гривень до кінця року і ухвалили держбюджет на двадцять третій рік, у якому майже усі доходи, понад трильйон гривень, закладені на потреби оборони України.
Ми збираємося раз або два рази на тиждень. І, до речі, в перші дні війни ми домовилися про те, що в нас є не напад один на одного. У нас зараз основна ціль – це перемога. Зараз для нас основне – це скомунікувати і правильно згуртуватися довкола тих цінностей, які стоять перед нами, перед нашим суспільством. Мало того, показувати приклад.
Олена Кондратюк наголосила, завдяки зверненню Верховної Ради Росію вже визнали терористичною країною у Сенаті Польщі, в парламентах Литви, Латвії та Естонії. І вперше це зробили на рівні міжнародних організацій у ПАРЄ. Спілкуючись зі студентами, вона зазначила, що перемога України у війні залежить від нашої єдності та відповідальності, а Росії не вдасться їх підірвати жодними терористичними атаками.
На що розраховані усі ці обстріли критичної інфраструктури, блекаути? На те, щоб посіяти паніку, страх і щоб люди за логікою терористів почали вимагати від своєї влади якихось поступок. Тобто це спроби нас розколоти із середини, але нічого, звісно, не вийде, бо, як ми кажемо, без світла, без води, зате без рашистів.
Американці проголосували на проміжних виборах до Конгресу і триває підрахунок голосів. За попередніми результатами на цей час у Нижній палаті, як і прогнозували, перемагають республіканці. Що ж до Сенату, то нині мандати між ними і демократами практично діляться порівну. Втім, процес триває, інтрига зберігається. Від початку повномасштабного вторгнення Росії двопартійна єдність Конгресу у допомозі Україні була безпрецедентною. Новий склад Конгресу складе присягу і розпочне роботу в січні. До того часу демократи і республіканці можуть схвалити новий багатомільярдний пакет фінансування, аби адміністрація Байдена мала ресурси на допомогу Україні принаймні до кінця двадцять третього фіскального року. Щодня наші військові риють окопи та облаштовують собі землянки, аби сховатися від обстрілів і холодів. Робота не з легких. Утім, глину, яку доводиться місити берцями, чорнозем, у якому облаштовуєш собі житло, а попіл з вогнища, Олег Базилевич, який нині боронить східний рубіж України, перетворив на фарби. Що з того вийшло, бачив Костянтин Мельников.
Ну, дивіться, на передньому плані можна так пастозно працювати. Тут видно, ось глина, ось земля, і воно таку цікаву структуру дає, ось воно трошки осипалося. Але загалом воно створює таке досить химерне враження.
Самохідна артилерійська установка два С один – одне з перших на фронті, що намалював цей армієць.
Дає, ось воно трошки осипалося. Але
За фарбу Олег вирішив використати те, що раніше вважав звичайним брудом.
ось так воно розклецюється. Утворюється така маса, дуже гливка.
Чорнозем, глина, попіл та вугілля замінили чоловікові фарби. Палітра кольорів доволі похмура, але боєць каже, тут нічого дивного.
Воно таке, яка війна. Воно емоційно насичене, воно моторошне, воно химерне.
У цій історії символічно усе. І місце, де Олег малює, передова, і матеріали, якими створює свої фронтові шедеври.
Тут, безумовно, ще має значення наш зв'язок з цією землею, яку ми захищаємо на цій війні. Це наша земля, тому ми нею і малюємо.
Олег не професійний ані військовий, ані художник. На війну пішов у перший день повномасштабного вторгнення. До того був науковцем, а ще сценаристом та режисером. З військової освіти лише кафедра.
Прийшов на війну двадцять четвертого лютого, коли в Києві були вибухи і стрілянини, і бігали Д Р Г, я зрозумів, що сили є, здоров'я є, якась військова підготовка є, то не можна залишатися осторонь, просто треба йти і брати участь в цих подіях, тому що ну, робилося щось несамовите.
За кілька місяців на передовій захисник створив з кілька десятків картин. Усі про війну та солдатський побут.
Війна насправді на дев'яносто дев'ять відсотків складається з важкої роботи. Це пиляти, копати, носити, закопуватися. На все тут треба час. Самі прості речі, навіть в побутовому сенсі, вимагають багато сили, часу, тому на малювання мало часу залишається.
Олег артилерист, тож щодня виїжджає ще й на бойові чергування – нищити орду, що суне з півночі.
Вони бувають, не женуть напередок оцього свого гальмівного фаршу, як кажуть, тоді в нас більше роботи. Вони відтягають трошки людей назад, у нас тоді менше роботи, але ми практично щодня, щоночі стріляємо.
Воєнної, чисто воєнної артилерійської роботи дуже багато. Вони, як кажуть, ніяк ся не вспокоять.
Захоплення чоловіка поділяють і побратими. Кажуть, моральна розгрузка тут на нулі дуже важлива.
Це така розрядка. У нас є хлопці, що спортом займаються, є що багато чим займаються, хобі багато. Творчість це, це добре.
Тим часом Олег уже думає, якою ж буде його переможна картина.
Про що буде переможна картина? Важко сказати. Я думаю, через природу, через розквіт природи, через ту весну, на яку ми всі чекаємо, бо ми сподіваємося, що це буде остання воєнна весна. І до наступної весни нам воєнної не треба буде готуватися.
З Донецької області Костянтин Мельников, Дмитро Матвієнко, Факти I C T V. Єдині новини.
В Ужгороді демонтували гігантський пам'ятник радянським воїнам «Україна визволителям». Він щойно впав з величезного постаменту. Це одинадцятиметрова бронзова скульптура солдата. Напередодні спеціальна комісія визнала, що вона в аварійному стані і несе реальну загрозу життю та здоров'ю людей. Встановили монумент в тисяча дев'ятсот сімдесятому році. Він навіть був пам'яткою національного значення. Скульптуру розріжуть на шматки. Цінний метал продадуть, а гроші використають для армії. вісімдесят відсотків потреб країни за допомогою зеленої енергетики планує забезпечувати Німеччина вже до тридцятого року. Так Берлін намагається зіскочити з багаторічної російської газової голки, як розвивають відновлювальну енергетику, розкаже Ольга Читайло.
Це село Фельхайм неподалік Берліна. Зігфрід Каперт, місцевий житель, веде журналістів у саме серце вітрової турбіни. Фактично, це серце села, адже ці машини забезпечують місцевих жителів електроенергією.
Можу чесно сказати, що ми пишаємося цим.
Фельхайм – село невеличке, лише сто тридцять жителів. Сміливий експеримент почали у середині дев'яностих і не шкодують, бо тепер, коли німці, затамувавши подих, чекають нових рахунків, тут поки все стабільно. Така енергетична незалежність окремого села дійсно безпрецедентна. Хоча вітряками у Німеччині точно нікого не здивуєш. Доки їдемо на одну із найстаріших вітрових станцій поблизу Берліна, минаємо не один такий ряд. Зараз поблизу Берліна штормовий вітер, не літають літаки, але для вітрових станцій це ідеальна погода, тому що вони працюють на максимумі. Ханс Йозеф Фел – один із розробників зеленого тарифу у Німеччині. Зелена енергія – це його життєва філософія. Він з дев'яностих їздить на електрокарах, а його дім повністю автономний.
On my home, I have solar panels since thirty years.
Я встановив перші сонячні панелі у своєму будинку тридцять років тому, і ця панель досі працює.
The first one is built up nineteen ninety-one.
Зараз у мене є і вітряк, і біогазова установка.
It operates today.
Минулої зими, коли через шторми у моєму регіоні були віялові відключення, я був зі світлом.
I have electricity from these panels. And I added over the years a lot of new technology.
Приблизно такий вигляд розумний і екологічний дім має зсередини.
Ось наш основний е, девайс знаходиться тут. Це акумулятор, в який стікається енергія сонячних панелей.
В гостях у Олександра ми були кілька місяців тому. Частково потреби в електроенергії забезпечують сонячні панелі – вісім відсотків.
Для нових будинків Німці використовують державні програми для того, щоб здешевшити собі будівництво. І от за таким державним програмам ти маєш збирати певну кількість балів за кожну енергозберігаючу фічу свого будинку. Це можуть бути або панелі, або зарядка для електромобіля. Якщо ти попадаєш там в певну верхню частинку, видаються кошти, за які можна цей будинок збудувати.
Зараз відновлювальні джерела у Німеччині забезпечують приблизно половину потреб всієї енергосистеми. Але парадокс – поряд із активним розвитком екоенергетики країна роками міцно сиділа на газовій голці.
Це дуже складно зараз відмовитися від російського газу.
It is very hard for European Union and Germany to come independent from Russia energy, but they try everything to do it.
Останні десять років багато політиків гальмували розвиток зеленої енергетики. Тому ми зараз маємо недостатньо компаній та матеріалів, щоб розвинути цю галузь швидко.
In my opinion, it was a
Від російського газу Німеччина була залежна ще з п'ятдесятих років минулого століття. Але до дві тисячі восьмого блакитне паливо використовували здебільшого у приватних будинках. Для промисловості було вигідніше дешеве вугілля. Потім Росія почала пропонувати знижки за довгостроковими контрактами, і доля споживання газу в Німеччині різко зросла.
Уряд запевнив суспільство, що величезний дефіцит електроенергії буде покритий відновлюваними джерелами, а поки будуватимуть вітряні турбіни та сонячні електростанції. Дефіцит енергії покриють газом. Це стало головною причиною будівництва газопроводу «Північний потік два».
Тоді ніхто не думав, як важко і дорого буде зіскакувати із газової голки. Факти знімали у Німеччині буквально за тиждень до повномасштабного вторгнення. І тоді навіть мер Лубміна, де закінчуються обидва північні потоки, не вірив у їх безславний кінець. Лише тепер Берлін врешті почав будувати ел ен джі-термінали для поставки скрапленого газу з Катару та Саудівської Аравії. Нині у Німеччині планують до дві тисячі тридцятого року перевести на зелену енергію вісімдесят відсотків країни. Ольга Читайло та Максим Костенко. Факти I C T V. Єдині новини.
На цьому все. Перемоги нам якнайшвидше. Тримаємо стрій і побачимось.